Доброго дня. Коротше, запуск. Ми тут його розкорочили, познімали все, що можна було зняти, розкрутили, кардан зняли. Осталось тільки дві подушки і ззаді там, не знаю, теж подушка коробки. Бо боюся зачіпати, щоб не впало, нічого не побилось, та й ще ж його ж треба заве- запустити. Ну і радіатор просто висить тут так, охолодження є, ну, жидкість, антифріз. Потім солярка поступає. Ну і все, тут все дуже просто, тільки плюс на стартер і на, як її, на топливну, на клапан. Все, так, спробую запустити. Ну ми ж його прогріли, чесно скажу. Зараз, зараз. От і все.